дві тисячі двадцять четвертий рік на фондовому ринку почався не дуже добре. Багато компаній з індексу ес енд пі п'ятсот почали просідати. Скоріш за все, що великі інвестори або взагалі пересічні інвестори просто фіксують свої доходи, які заробили, в принципі, за дві тисячі двадцять третій рік. Нагадаю вам, індекс ес енд пі п'ятсот зріс за цілий дві тисячі двадцять третій рік аж на цілих двадцять п'ять відсотків. Ну і, можливо, власне, на початку року буде така тенденція більш спадкова, бо, власне, будуть фіксувати дохід. Ну а в сьогоднішньому відео хочу показати вам взагалі топ десять компаній з індексу ес енд пі п'ятсот, на яких можна було заробити найбільше. Тобто з тих п'ятисот п'яти компаній, які входять до індексу ес енд пі п'ятсот, саме ті десять компаній зросли найбільше. Звісно, перед початком перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. На десятому місці знаходиться всім хіба відома компанія під назвою Tesla. За дві тисячі двадцять третій рік її акції зросли аж на сто один і сім відсотка. Чим компанія займається, то хіба вам не мушу говорити. Подивіться, зараз одна акція коштує двісті сорок доларів. Буквально рік тому ви могли купити одну акцію за добрих сто тринадцять або десь в тому діапазоні. Ну, капіталізація компанії сімсот шістдесят три мільярди доларів. За останні дванадцять місяців компанія заробила, тобто її виручка склала аж майже дев'яносто шість мільярдів доларів. З, власне, даної виручки чистого доходу компанія отримала майже одинадцять мільярдів. Але я все-таки вважаю, що компанія навіть по сьогоднішній ціні, е, тої акції є все-таки якось дуже переоцінена, зважаючи на те, що компанія все-таки займається виробництвом, е, автомобілів, а на даному ринку є дуже велика конкуренція. Ну, а можливо, я поганий інвестор і взагалі погано про це думаю, е, так що, можливо, і помиляюся, і коефіцієнт ціни до доходу в розмірі сімдесят сім це досить таки нормальний. Тим більше, що, наприклад, форвардний пі ен і шістдесят п'ять. Але, чесно кажучи, я не буду інвестувати в Теслу навіть по ціні двісті сорок доларів, хоча ніби недавно, там буквально менше там двох років тому, акція одна коштувала взагалі більше чотирьохсот доларів. Реально дуже шкода мені тих людей, які по чотириста з чимось доларів купували акції Tesla і зараз сидять майже там на п'ятдесят відсотків мінус мають по позиції. На дев'ятому місці в даному списку знаходиться компанія Palo Alto Networks. За один рік її акції зросли на сто одинадцять і три відсотки. Компанія Palo Alto Networks займається кібербезпекою і, власне, надає своїм клієнтам різні рішення для безпеки в інтернеті, там різних продуктів, різних сайтів і тому подібне. Чесно кажучи, не дуже сильно вникаю в кібербезпеку, бо це взагалі світ майже невідомий для мене. Ну, але теж вважаю, наприклад, що дана компанія, незважаючи на те, що мож-, на ній можна було заробити більше як сто одинадцять відсотків за один рік. Подивіться, рік тому буквально можна було акції купити в навіть менше як за сто сорок доларів.
Але все-таки я вважаю, що компанія є дуже переоціненою. Її капіталізація сьогодні дев'яносто мільярдів доларів. А подивіться, наприклад, за останній рік виручка компанії склала сім двадцять один мільярда, але чистий дохід всього-навсього шістсот тринадцять мільйонів. Ну і подивіться, власне, з даних цифр виходить на те, що P на І компанії на сьогоднішній час це сто шістдесят два, це просто якесь захмарне значення. Ну, форвардне P на І, щоправда, менше, п'ятдесят три, бо компанія дуже швидко все-таки розвивається, бо збільшує там і доходи, і виручку там в діапазоні двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Ну і, чесно кажучи, якщо так буде тривати, наприклад, наступні десять років, ну то компанія тоді, можливо, буде справедливо оцінена. Ну але, звісно, щоб заробити на тому, ну то і компанія має постаратися. І взагалі я вважаю так, так само, що компанія просто переоцінена, і в мене є конкурент даної компанії, який називається компанія Fortinet. На сьомому місці в даному списку найкращих компаній за дві тисячі двадцять третій рік знаходиться компанія Pulte Group. За один рік, за двадцять третій рік, її акції зросли аж на майже сто двадцять сім відсотків. Компанія Pulte Group, що це за компанія? Дана компанія займається будівництвом будинків в Сполучених Штатах, купує та забудовує землі переважно для житлових цілей. Тобто, як не крути, компанія пов'язана з нерухомістю, а саме будівництвом різних будинків, там, квартир, таунхаусів. Зараз вона акція коштує сто доларів, ще там рік тому її можна було купити за п'ятдесят, навіть в принципі хіба менше, як навіть п'ятдесят доларів. Капіталізація компанії двадцять два мільярди, дохід сімнадцять, чистий прибуток два і сім. Компанія досить таки дешево оцінена в порівнянні з тими попередніми двома компаніями, бо P на І вісім і два, форвардне P на І, щоправда, більше вісім і дев'ять, значить на наступний рік прогноз, по прогнозах навіть самої компанії, компанія заробить менше, як в даному році, для того і, власне, форвардне P на І є більше. Ну, чи цікава компанія зараз до покупки, я вам зараз сказати не можу, потрібно робити глиб-, глибший аналіз. Можете це собі зробити самі, або напишіть мені в коментарях, дайте знати, можливо, в наступних відеороликах розкажу вам більше про дану компанію. На шостому місці знаходиться компанія Advanced Micro Devices, або скорочено ей ем ді. Досить таки цікава, популярна компанія серед інвесторів. За дві тисячі двадцять третій рік її акції зросли на майже сто двадцять вісім відсотків. Компанія ей ем ді займається виробництвом напівпровідників. Зараз її капіталізація двісті майже двадцять мільярдів доларів, дохід за останні дванадцять місяців двадцять два. Чистий прибуток двісті вісім мільйонів. І я вважаю, що компанія просто мега переоцінена. Навіть можете побачити, що її P на І до сьогоднішнього доходу складає тисяча двісті двадцять вісім, просто якісь неймовірні цифри.
Ну, але все-таки форвардне P на E, тобто з врахуванням того доходу чистого за наступні дванадцять місяців, воно складає вже сорок майже один, так що, в принципі, відносно все-таки більш-менш нормально, бо цифра в тисяча двісті двадцять вісім це просто якісь неймовірні, неймовірне значення. Але хочу вам сказати, що дану компанію, тим більше по сьогоднішній ціні, купувати до портфеля, напевно, не буду. І хочу вам сказати більше, що в мене навіть в портфелі знаходиться пут-опціон, власне, на падіння акцій даної компанії. Це все-таки, це вже не інвестиції, можна сказати, а більш як спекуляції, бо я вважаю, що компанія переоцінена, вона за останній час дуже сильно прям зросла. Її акції будуть опускатися в вартості. Е, ну, можливо, я і помиляюся, але подивимося, хто правий. Якщо там пройде півроку, я вам ще покажу і буду вам регулярно показувати, е, чи все-таки я правий, чи все-таки ринок виграє в мене. Наступну сходинку зайняла компанія Carnival Corporation. За дві тисячі двадцять третій рік її акції зросли на сто тридцять відсотків. Капіталізація компанії двадцять з половиною мільярдів доларів. Дохід за останні дванадцять місяців більше навіть, в принципі, як її капіталізація, бо аж двадцять два мільярди. Ну, але, на жаль, компанія ще до сих пір не вийшла, не вийшла в плюс і не вийшла, власне, на позитивний дохід. Для чого? Ну, бо, власне, компанії дуже, в компанії дуже погано справи почали йти після початку пандемії, тоді акції навіть опустилися там до рівня восьми доларів. Ну і від того часу вона ще, бачите, до сих пір не вийшла на позитивний грошовий потік. Ну, але за останній рік акції зросли більше як на сто тридцять відсотків, і це, в принципі, факт. Можливо, можливо, якимось і чудом, і компанія буде коштувати за, ще за п'ять років, наприклад, взагалі тих сорок чотири долари. На наступному місці, на наступній сходинці знаходиться компанія Uber. І, власне, за один рік акції зросли на сто п'ятдесят відсотків. Капіталізація компанії сто двадцять мільярдів доларів, виручка тридцять шість, а чиста виручка один. І, власне, чиста виручка досить таки мала відносно капіталізації. І зважаючи на те, власне, P на E компанії по сьогоднішній ціні це сто дванадцять, хоча форвардне P на E п'ятдесят вісім, але навіть п'ятдесят вісім це дуже велика якась цифра, і, напевно, інвестувати в дані акції по сьогоднішній ціні я не буду. Хоча так, за останній рік можна було досить таки непогано заробити на даних акціях. На четвертому місці з рекордсменів дві тисячі двадцять третього року знаходиться компанія Builders First Source. За один рік акції зросли майже на сто шістдесят відсотків. Що це за компанія, чим вона займається? Дана компанія зі своїми дочірніми компаніями виробляє та постачає будівельні матеріали, промислові компоненти та будівельні послуги професійним будівельним компаніям, ремонтникам і споживачам в Сполучених Штатах Америки. Тобто, як не крути, дана компанія таки пов'язана з тою попередньою хіба компанією будівельною. Капіталізація компанії дев'ятнадцять мільярдів доларів, дохід компанії сімнадцять, чистий прибуток один п'ятдесят сім. Компанія відносно дешево оцінена, бо P на E тринадцять, хоча форвардне P на E знаходиться на тому самому рівні, що, можливо, не досить таки добре, бо так само компанія, можливо, в наступний рік не буде заробляти більше, просто буде заробляти хоча б стільки само. Що це за компанія, чи варто в неї інвестувати, потрібно розібратися. Перший раз взагалі чую за таку компанію. На третьому місці знаходиться компанія Royal Caribbean Cruises. За один рік її акції зросли на сто шістдесят два відсотки. Дана компанія, так само як і компанія Carnival Corporation, займається майже тим самим, просто в іншій частині світу, на інших кораблях. Так само має власності дуже велику кількість круїзних кораблів і надає різні туристичні послуги. Капіталізація компанії тридцять мільярдів, виручка тринадцять, але дана компанія, як можете побачити, вже вийшла на позитивний грошовий потік і, власне, за, за останні дванадцять місяців май, заробила майже один мільярд доларів. Ну, навіть при сьогоднішній оцінці компанії, то P на E знаходиться на позначці тридцять шість, хоча форвардне P на E тринадцять. І хочу вам сказати, що вартість компанії вже майже знаходиться на прековідному рівні, бо бачите, тут перед ковідом, власне, акції були торгувалися десь в тому самому ціновому діапазоні. На другому місці з рекордсменів дві тисячі двадцять третього року знаходиться Meta Platform. За один рік її акції зросли на сто дев'яносто чотири відсотки. Що це за компанія, так само хіба вам не мушу говорити, бо це, власне, Facebook, Messenger, WhatsApp, Instagram, це все, власне, є власністю компанії Meta Platform. Я добре пам'ятаю той час, рік тому буквально, коли ще купував акції, там, коли вони торгувалися в діапазоні дев'яносто доларів, коли всі казали продавай, Facebook мертвий, хто там користується взагалі тим, взагалі немає сенсу інвестувати в Мета. Я нікого не слухав, я інвестував і зараз по деяких позиціях в мене дохід взагалі навіть не двісті відсотків, а там двісті сімдесят відсотків. Круті були часи, шкода, що не заінвестував набагато більше, бо вважав, що акції все-таки вернуться до своєї нормальної якоїсь оцінки. Навіть по сьогоднішній оцінці компанія оцінена відносно дешево, бо P на E знаходиться на позначці тридцять, форвардне P на E майже двадцять. Так, відносно інших компаній з індексу ес енд пі п'ятсот це, в принципі, адекватне значення. Компанія Meta знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, але, чесно кажучи, якби в мене були вільні гроші, які я мав би кудись заінвестувати, то, скоріш за все, я би не купив дані акції, бо вважаю, що є просто краще оцінені компанії, на яких можна було би заробити просто більше. Ну і рекордсмен року дві тисячі двадцять третього це є компанія Nvidia. За один тільки рік, за дві тисячі двадцять третій рік, Дані акції зросли на двісті тридцять вісім і дев'ять відсотка, майже двісті сорок відсотків за один рік. Це просто реально, реально нереальний ріст. Є безліч думок, як оцінена взагалі Nvidia, чи варто її купувати зараз акції, чи варто взагалі продавати. Я тримаюся такої думки, що просто вона зараз знаходиться на хайпі, всі про неї говорять, це так само, як колись було з біткоїном по шістдесят хіба п'ять тисяч доларів. Просто чим більше про щось говориться, тим більше воно коштує. Як тільки щось успокоїться, то, наприклад, та вся ситуація з штучним інтелектом, то я вважаю, що компанія все-таки буде якось менш, просто дешевше оцінена. Зараз вона оцінена в шістдесят три P на E, форвардне P на E двадцять сім. Капіталізація компанії з один вісімнадцять трильйона доларів. Я компанії, напевно, не буду купувати до свого портфеля, я вам сказав, що вони дуже дорогі, як на мене. І даний хайп я краще побуду просто збоку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, скільки компаній з даного списку знаходиться в ваших портфелях. В мене знаходиться тільки одна компанія під назвою Meta. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.